десятого червня кацапське Д Р Г заходило у село Рижівка у Сумській області, але вони його також швидко покинули. одинадцятого червня З С У продовжують наступ у бік Глибокого та зайшли у південно-східну частину села. А от дванадцятого червня кацапи почали ще один штурм Вовчанську та захопили агрегатний завод Вовчанську разом з його центром. Але З С У тринадцятого червня нанесли потужний контрудар у Вовчанську та оточили передові штурмові бригади ворога у агрегатному заводу Вовчанську. Це стало одним з найсерйозніших перемог З С У у Вовчанську за весь час штурму міста. чотирнадцятого червня З С У звільнили південну частину Глибокого, а також продовжують штурм агрегатного заводу, який перебуває у оточенні. Але вони не зовсім без постачання. Скоріш за все, кацапи вилазками постачають цей завод або через авіацію. Я не знаю, але, мабуть, це так воно і є, тому що вони до сих пір тримаються в оточенні. З С У почали наносити авіаудари по заводу. сімнадцятого червня З С У на сімдесят відсотків звільнили Глибоке, не дивлячись на те, що кацапи стягнули резерви на Харківщину. Їм це не допомогло. Також З С У контратакувало два квартали у Вовчанську. двадцятого червня кацапи все ж таки змогли звільнити агрегатний завод з оточення, але на декілька днів. Але потім З С У змогли знову оточити завод. З С У знову звільнили Старицю. Далі було невеличке затишшя на фронті до двадцять четвертого червня. Це річниця повстання Пригожиного. З С У відкинуло кацапів від східної частини Вовчанську на два з половиною кілометри. двадцять сьомого червня кацапи увійшли у Сотницький Козачок, але це було як Д Р Г. Вони захопили це село, але на декілька днів, потім вони його покинули. Далі було затишшя до четвертого липня, коли кацапи знову увійшли у Сотницький Козачок, де протримались аж декілька неділь. шостого липня З С У звільнили Глибоке на вісімдесят відсотків та зайшли у північну частину села. сьомого липня З С У звільнили три квартали у Вовчанську, а також З С У звільнили Глибоке. Це перше звільнене село з початку наступу на Харків. Далі, десятого липня, З С У остаточно вибили ворога з Глибокого та змогли просунутись у передселище, чи як це назвати. тринадцятого липня кацапи відступили з Сотницького Козачка. шістнадцятого липня З С У знову звільнили центральну районну лікарню Вовчанську. Сьогодні та у цей період головна мета кацапів у Вовчанську – це звільнити агрегатний завод з оточення. Але в них цього не виходить. Будемо сподіватися, що так буде і надалі. У той ж час кацапи продовжують наполегливо тримати агрегатний завод та всіма силами тримаються. Але двадцять п'ятого липня З С Р Ф, скоріш за все, змогли увійти до північної частини Глибокого, у якому знову почались бої. Знову у селі.
двадцять шостого липня З С У увійшли до ще одного села на Харківщині – у Лук'янці, яке було окуповане три місяці тому. двадцять сьомого липня З С У звільнили ще один квартал у Вовчанську біля Ц Р Л. Кацапи продовжують гнати з міста, але інформація, що ворог готує новий наступ. Яким цей буде новий наступ, поки що невідомо. Можливо, це все просто брехня або ІПСО. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, у якому я розповідаю про найважливіші змінення на фронті та показую їх на мапі. З цього каналу я брав всю інформацію по наступу на Вовчанськ та на Липці. До побачення!